7 березня одночасно в New York Times та в інших відомих виданнях вийшло розслідування про диверсії на російських північних потоках, внаслідок чого вони виведені з ладу. У статті New York Times повідомляється, що нові розвідувальні дані свідчать про те, що атаку на газопроводі Nord Stream здійснила проукраїнська група. При цьому ані доказів, ані прямих цитат зазначених прізвищ і посад в матеріалі немає. У статті також йдеться про те, що проросійський розслідувач Сеймур Герш минулого місяця звинувачував саме адміністрацію Байдена в підриві цих трубопроводів, аргументуючи цю версію цитатою з висловлень самого президента США про те, що якщо Росія вторгнеться в Україну, то Північного потоку 2 не існуватиме. На підсилення аргументації щодо причетності України в матеріалі також наводять приклади диверсій, які відбувалися в глибокому тилу Росії та на стратегічних об'єктах. Мова йде про Кримський міст, атаки на аеродроми в різних місцях Росії, удари по військовим базам і навіть вбивство Дар'ї Дугіної. Хоча, знову ж таки, причетність до більшості цих випадків України ніяк не доведено. Статті в інших виданнях виглядають ще більш притягнутими за вуха до України, хоча вони і опираються на більше даних щодо подій з північними потоками. Згідно з публікацією телерадіокомпанії ARD, слідчими вдалося ідентифікувати човен, який нібито використовувався для секретної операції. Йдеться про яхту, орендовану у польської компанії, яка ймовірно належить двом українцям. За даними слідства, секретну операцію на морі проводила команда з 6 осіб. Пишуть, що це може бути 5 чоловіків і одна жінка. Відповідно, група складалася з капітана, двох водолазів, двох помічників водолазів та лікаря, які, як кажуть, транспортували вибухівку на місце злочину та розміщували її там. Національність злочинців, очевидно, невідома. Зловмисники використовували професійно підроблені паспорти, які, як стверджується, використовувалися серед іншого і для оренди човна. Також, зі слів журналістів, восени, тобто незабаром після підриву, слідство надіслало до європейських партнерських служб інформацію, згідно з якою відповідальність за диверсію несе український десантник-диверсант. Після цього активніше почали обговорювати тему, що відповідальною за це є проукраїнська група. Відзначимо, що термін «Pro-Ukrainian Group» використовується в обох матеріалах, які з'явилися в один день по обидва боки Атлантики, в начебто незалежних одна від одної груп журналістів. При цьому ані доказів, ані прямих цитат з зазначенням прізвищ і посад в матеріалі немає.
Усі ці статті з'явилися за авторством дуже авторитетних журналістів. Відповідно, очевидну відсутність бодай якихось доказів в матеріалах компенсували гучними іменами, що саме має відвернути увагу від змісту статей та дивній синхронності появи цих матеріалів. Не менш цікава і реакція російських пропагандистів на цей матеріал. Згідно з очікуваннями, вони мали б максимально розкручувати цю історію, посилаючи звинувачення проти України. Проте більшість з них продовжують наполягати на попередній версії, що північні потоки підірвали Сполучені Штати Америки. Кремль веде гру одночасно на два інформаційні фронти. З однієї сторони, вони намагаються посварити Україну та Німеччину, хоча німецькі офіційні особи в переважній більшості схиляються до думки, що операція є під фальшивим прапором, спрямованим на дискредитацію української сторони. З іншого боку, Росія продовжує ескалацію ненависті російського суспільства до американців. Бо згідно з генеральною лінією Путіна, саме США зараз головний ворог Росії, з яким вона веде війну. У будь-якому разі, офіційна позиція України відома. Ми жодним чином не причетні до цих дій.